Шановні колеги, всім доброго дня! Впродовж цієї презентації я надам інформацію щодо рейсів, які прораховані в нашому онлайн-пошуку туру в Домінікану, з яких країн ми літаємо, на крилах яких авіакомпаній, та також нагадаю таку загальну інформацію про курорти та екскурсії, які ми можемо радити нашим туристам. В цьому році ми пропонуємо пакетні тури на прямих чартерних рейсах авіакомпанії «Лот». Вильоти з Варшави в Пунта-Кану. Доступні тільки ті кількості ночей, які в нас прораховані в пошуку. Доступні вильоти по вівторкам та по п'ятницям на десять та одинадцять ночей. Розклад рейсів залежить від дня вильоту та прописаний в корзині туру. Також доступні вильоти по суботам на сім або чотирнадцять ночей. На борту туристам пропонується дворазове харчування та безалкогольні напої. Багаж двадцять кілограмів та ручна поклажа п'ять кілограмів також входить у вартість. Дуже часто є запитання щодо місць в преміум, економі та в бізнес-класах. Взагалі ці місця є в даному типі літаків, але, на жаль, в нас немає технічної можливості пропонувати місця в цих класах під наші пакетні тури. Тому всі рейси ми пропонуємо тільки під місця в економ-класі. Також важливий нюанс, що доплат за авіаквитки в цих пропозиціях саме на прямих чартерних рейсах авіакомпанії «Лот» у нас також немає. В пошуку туру ця пропозиція вона виділена окремо, так і називається прямий рейс авіакомпанії «Лот». Вильоти тільки з Варшави. Також в нашому пошуку туру прораховані тури під регулярні рейси з пересадками з інших міст Польщі та інших країн. Саме ми пропонуємо вильоти з Варшави, з Кракова, з Бухаресту, Будапешту, Франкфурту. З Франкфурту це прямий рейс, і також прорахований прямий рейс із Торонто. У вартість вкладений базовий тариф авіаквитків. Тут можливі доплати, які перевіряються після створення заявки до того, як ми відправляємо бронювання в готель. Якщо є доплати, ми спочатку погоджуємо їх з вами, ви відповідно з туристами, і лише після цього беремо далі бронювання в роботу. А також доплати можна перевірити перед створенням заявки. Для цього потрібно надіслати запит на електронну пошту Sales.
Умови в'їзду в Домінікану. Умови в'їзду в Домінікану досить прості. Візу заздалегідь не потрібно оформлювати. Основний момент, що закордонний паспорт повинен бути дійсний не менше, ніж півроку. Потрібно також заповнювати перед вилітом в Домінікану електронну анкету. Вона заповнюється також перед зворотнім рейсом. А взагалі якогось конкретного часу, за який повинна бути заповнена дана анкета, немає, але від себе ми рекомендуємо її заповнювати за сімдесят дві години до вильоту. Вона досить примітивна, там вноситься інформація про закордонний паспорт, про рейс, на якому турист прибув та вилітає з Домінікани. В принципі, ніяких складнощів немає. Цю анкету її можна або роздрукувати, або можна зберегти в електронному форматі в себе на телефоні. Два таких варіанти, вони підходять також. А наступний момент – це сезонність. Взагалі високий сезон в Домінікані починається з листопада і до кінця квітня. Високий сезон характеризується, по-перше, відсутністю опадів, комфортною температурою повітря та відсутністю водоростей у океані. А взагалі відпочинок в Домінікані можливий впродовж усього року. Але у весінньо-літній період туристи можуть зіштовхнутися з таким неприємним фактом, як великою кількістю водоростей. Особливо це виражено на Атлантичному узбережжі країни. Звичайно, персонал готелів очищує пляжі, але океан їх постійно намиває, і побачити зовсім чистий пляж взагалі без водоростей у невисокий сезон майже неможливо. Тому в літній період краще обирати для відпочинку курорти Карибського басейну. Там проблема з водоростями не є критичною навіть у весінньо-літній сезон. Хоча, наприклад, можуть бути виключення, так як у цьому році в низький сезон, ось влітку, узбережжя Атлантики було майже чисте. Ми спілкувалися з партнерами щодо цього, і вони сказали, що це такий приємний сюрприз, тому що зазвичай проблема з водоростями є, але в цьому році їх майже не було на Атлантиці і на Карибах в тому числі. Ось таким чином на цьому слайді ви бачите карту курортів Домініканської Республіки. Основними курортами вважаються Пунта-Кана та Ла-Романа. Кожен з цих курортів має свій аеропорт, але основним хабом рахується саме аеропорт Пунта-Кани.
Також серед деяких категорій туристів користується попитом курортна зона Пуерто-Плата. Вона розташована у північній частині. Там також є свій аеропорт, який приймає деякі чартерні рейси, але тут зосереджено не так багато готелів, і через досить довгий шлях сюди з основного аеропорту Пунта-Кани трансфер займає ну, приблизно десь п'ять-шість годин. А даний курорт не користується великим попитом серед туристів саме на нашому ринку. А пакетні тури з прямим перельотом в Пуерто-Плату в нас наразі не прораховані в пошуку туру, але під запит ми можемо запропонувати, якщо є бажаючі. А тому ми зараз будемо говорити про саме основні курорти. А на Атлантичному узбережжі це Пунта-Кана, Кап-Кана та Уверо-Альто, а на Карибському морі це Ла-Романа, Байяхібе та Каса де Кампо. А перший курорт та основний, в принципі, найпопулярніший, це Пунта-Кана. Взагалі узбережжя Пунта-Кани являє собою такий стик Атлантичного океану та Карибського моря. І взагалі в перекладі Пунта-Кана – це місце, де зустрічаються пальми. Пунта-Кана – це курорт з довгим узбережжям, вкритим пальмами. Море тут дуже приємне, бірюзового відтінку, трошки з хвилями, але не дуже великими, для купання навіть дітей дуже комфортно. А для віндсерфінгу або кайтсерфінгу в Пунта-Кані також можна знайти місця. Загальна довжина берегової лінії сягає тридцять два кілометри. Майже всі великі готелі мають свій вихід до пляжу, вони, по суті, розташовані саме на пляжі. Головні пляжі Пунта-Кани – це Баваро, Арена Горда, Кортесіто та Макао. На цих пляжах білосніжний кораловий пісок, який майже не нагрівається, тому він завжди залишається трошки прохолодним, і пальми дають природну тінь і використовуються замість шезлонгів. Водорості в Пунта-Кані на пляжах іноді трапляються, але їх досить швидко та ретельно прибирають. Знову ж таки, це залежить від сезонності. Кращі готелі Пунта-Кани розташовані уздовж довгої берегової лінії. А тут представлені готельні мережі світового рівня, це готелі сітки Ріо, Оксидентал, Барсело, Іберостар, Хаят та інші. Вибір готелей тут досить великий, абсолютно на різний бюджет. Наступний курорт – це Кап-Кана. Кап-Кана – новий елітний курорт, він розташований на сході Домінікани і знаходиться всього за десять хвилин їзди на автомобілі від міжнародного аеропорту Пунта-Кани. Загальна площа даного курорту становить близько ста тридцяти квадратних кілометрів, і довжина берегової лінії, вздовж якої розташувалися елітні готелі, становить близько десяти кілометрів. У Кап-Кані є власний порт, куди причалюють сучасні яхти. А на набережній розташовані бутіки відомих брендів та популярні у Домінікані елітні ресторани. А під час перебування в Кап-Кані гості цього курорту знайдуть для себе розваги на будь-який смак. Тут можна зайнятися верховою їздою, пограти в поло. А також в Кап-Кані розташовано дуже багато комплексів елітної нерухомості, і місцеві ріелтори можуть запропонувати туристам подивитися вілли або апартаменти і можна придбати. На даний момент регіон Кап-Кани він вважається найбільш високобюджетним курортом для найвибагливіших персон. Наступний курорт – це Уверо-Альто. Уверо-Альто – це спокійна частина регіону Пунта-Кани. Він користується великою популярністю у молодят. Головною особливістю даного пляжу є пісок із таким золотим відливом. Це рідкість для цього регіону. А також в Уверо-Альто досить сильний вітер і більш виражені хвилі, але для відпочинку з дітьми, можливо, це невеликий мінус, але все ж таки вони створюють ідеальні умови для активного відпочинку, саме для відпочинку дорослих, віндсерферів та кайтсерферів. А також усі охочі можуть спробувати стати тут на водні лижі, а, можна взяти декілька уроків серфінгу. А пляж Уверо-Альто дуже гарний, мальовничий. А, повторюсь, що пісок на ньому не такий білий, як на пляжі Баваро, наприклад. Але такою великою перевагою даного пляжу є те, що він ще не такий забудований, як інші пляжі Пунта-Кани. Не дивлячись на те, що будівництво дуже стрімко розвивається, дуже великі інвестиції вкладаються в готельний бізнес, і тут будуються нові готелі, але на пляжі зустрічаються ділянки, де можна усамітнитись і насолодитися даними краєвидами. І також за територією готелів, які розташовані в Уверо-Альто, інфраструктура вона не дуже розвинена, тому, в принципі, весь відпочинок зосереджений саме на території готелів, які побудовані в даному курорті. Наступна курортна зона – це Ла-Романа. А Ла-Романа – це вже Карибський басейн, це трошки інша сторона. А якщо ви хочете відвідати Домінікану і насолодитися спокійним відпочинком, я рекомендую звернути увагу саме на Ла-Роману. Це одне з найкращих місць для сімейного відпочинку та для романтичного спокійного медового місяця.
А Ла-Романа відома не лише своїми пляжами, тут також дуже класні умови для дайвінгу. І Ла-Романа є чудовою базою для екскурсій. А на острови Саона, Каталіна, також звідси дуже зручно відвідати місто художників Альтос де Чавон та печеру Фонфон. А наступний курорт – це Байяхібе. А Байяхібе – це, по суті, невеличке таке рибальське село поруч із Ла-Романою. Що характеризує Байяхібе? Це синє небо, прозоре море, білий пісок, зелені пальми, такі різнокольорові дерев'яні будиночки. Це все можна зустріти у Байяхібе. Іншими словами, це дуже приємне курортне містечко на Карибському морі з масою гольф-полів. Тут найкрасивіші пляжі, дуже спокійна вода. Тут майже немає проблеми з водоростями, навіть у невисокий сезон пляжі залишаються чистими. Тут також невиражений вітер, тобто тут досить спокійно і дуже зручно відпочивати саме з дітьми. Вибір готелів Байяхібе на будь-який смак та гаманець. Наступний курорт – це Каса де Кампо. Каса де Кампо – це, мабуть, найвідоміший курортний комплекс на Карибському узбережжі Домінікани. Він пропонує своїм гостям все для того, щоб, в принципі, у туристів не виникло бажання залишати територію комплексу. Тут є поля для гольфу, власна гавань, вертолітний майданчик, спа-центр. Також розташований одноіменний готель Каса де Кампо дуже високого рівня, який можна пропонувати найвибагливішим своїм клієнтам, комплекс вілла та інші об'єкти для розкішного відпочинку. Також на території даного комплексу знаходиться знамените місто художників Альтос де Чавон, про яке я вже казала ще раніше. Це таке мініатюрне містечко, яке виконано в дусі середньовіччя і стилізоване під перші європейські міста Нового світу. До речі, дуже гарно, рекомендуємо відвідати обов'язково. Найпопулярніші екскурсії в Домінікані. Домінікана може запропонувати дуже багато різноманітних екскурсійних програм, але все ж таки в даній презентації постаралися виділити найпопулярніші такі must-visit в Домінікані. Ось ті, на які рекомендую звернути увагу, якщо туристи особливо приїхали в Домінікану перший раз і задають питання, ну що ж саме потрібно побачити, із, що обрати із такого великого переліку екскурсій, ось ви можете виділити ось ці чотири пропозиції і рекомендувати туристам саме їх.
Санто-Домінго. Санто-Домінго – це місто контрастів. Приблизна вартість екскурсії з узбережжя становить сто двадцять доларів за людину. А під час екскурсії туристи можуть одночасно побачити і красу мармурових палаців та, на жаль, убогість деяких будинків місцевих жителів. Під час екскурсії відвідують Національний палац, резиденцію президента, площу культури, художній театр та ботанічний сад. Також туристів неодмінно вразить безліч чудових тропічних парків. Екскурсію дуже рекомендуємо, досить цікава для туристів, які полюбляють не тільки такий пляжно-морський відпочинок, так і люблять подивитися саме щось історичні місця. Рекомендую обов'язково відвідати. Півострів Самана. Ну, це така екскурсія для любителів якихось круїзів, морських подорожей. Півострів Самана та одноіменна провінція знаходяться у північно-східній частині Райської республіки. Самана омивається Атлантичним океаном і відома на весь світ як улюблений курорт горбатих китів. Цей регіон славиться своїми дикими пляжами з блакитною водою та білим або жовтим піском, снорклінгом, водоспадами та гірськими масивами, які обрамляють береги півострова. Курорт Самана є одним з найдинамічно розвиваючихся в Домінікані. В останні два роки уряд робить колосальні вклади та особливу ставку на розвиток туризму саме на острові, на півострові. А сезон тут триває цілий рік, а особливо велика кількість туристів приїжджає в Саману з середини січня до кінця березня для того, щоб помилуватися горбатими китами. А Самана дуже багато різними природними та історичними пам'ятками. Це справжній рай для екотуриста, тому що природа Самани, вона зберегла свій такий первозданний вигляд і нагадує кадри просто з фільму, які ожили. Однією з головних визначних пам'яток Самани є острів Кайо Левантадо. Його також в народі ще прозвали острів Бакарді. Його так прозвали через те, що у дев'яностих роках тут знімали рекламу одноіменного бренду рому. Дуже красивий півострів, обов'язково рекомендуємо туристам його відвідати. Острів Саона. Мабуть, немає такого туриста, який ніколи не чув про пляж Баунті.
Можливо, не всі знають, де це знаходиться, але якщо показати картинку з острову Саона, я думаю, що кожен скаже, що він вже бачив ці нереальні види. На острові дуже щільна рослинність. Саона являє собою мангрові гаї, практично такі непрохідні ділянки джунглів та місцями болотисту місцевість. Тут росте величезна кількість кокосових пальм, банани, папайя, зустрічається червоне дерево та кедр. А біля острова також мешкає приблизно сто двадцять видів риб, десять різновидів коралів та сто двадцять чотири видів молюсків. У прибережних зонах можна побачити ламантинів, дельфінів, рибу різну, скатів. А, наприклад, мілини з морськими зірками стали візитівкою острова. Острів Саона став взагалі відомим на весь світ, а саме завдяки рекламі шоколаду Баунті, тому що один із перших роликів про <laughs> райську насолоду було знято саме тут. А як результат, ми бачимо тут тисячі туристів, які захотіли побачити райський острів, і тут насправді є що подивитись. Екскурсія у клуб Коко Бонго. Коко Бонго в Домінікані насамперед пропонує своїм гостям яскраве та незабутнє нічне шоу. Це заклад зі своїм статутом та правилами. Наприклад, тут прийнято танцювати на столах. Гостей запрошують на сцену. Працює камера поцілунків. Хто потрапив до об'єктиву, має пристрасно поцілуватись. У найнесподіваніших місцях спрацьовують сирени та вітродуви, які оголюють відвідувачів. Тут безкінечно розносять напої, що вже включені у вартість вхідного квитка. Але в Коко Бонго всі ходять не тільки за світовими хітами та атмосферою, а ще й за шоу світового рівня. Недарма навіть сама Мадонна називає Коко Бонго своїм улюбленим клубом і є обличчям його рекламної кампанії вже на протязі багатьох років. Над вами будуть парити гімнасти, будуть акробати показувати трюки. Є можливість також побачити героїв відомих фільмів, стати учасником карнавалу та мюзиклу. Шоу не проходить для туристів, воно проходить за безпосередньої участі туристів. Програма в даному шоу змінюється раз на півроку. Дякую за увагу. В даній презентації була представлена основна інформація по країні Домінікані. Якщо у вас є додаткові запитання, запити на прорахунки, будь ласка, надсилайте на електронну пошту, яка зараз вказана на даному слайді.